Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні у моєму відео я хочу вам показати своїх малюків. Ці малюки прийшли до мене, так як покажу цю орхідейку, яка знаходиться зараз. Ця орхідейка Банана Рама. Вона прийшла до мене ще п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. Я її не пересаджувала, вона знаходиться у стаканчику один і сім. Отак вона сидить собі. Наростила отакий один листочок великий і собі сидить. Цю орхідейку я замовляла восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року. Це є Ванеса, дуже така гарна орхідейка, жовта. Крайчики її такі дуже за щипчиками, такий бантик. Я вставлю фотографію, покажу. Також вставлю от, от і фотографію і на цю орхідейку, і також ставлю фотографію і на оцю орхідейку. Що хочу сказати? Получила цю орхідейку в серпні місяці, але орхідейка дуже швидко почала свій ріст і листка, і корінчика, всіх корінців. Ну, дуже швидко вона адаптувалася і дуже швидко вона почала рости. Така орхідейка у мене тут є також у розмірі один і сім. Також ця орхідейка прийшла до мене тридцять першого дванадцятого двадцять другого року. Вона відростила цей листочок і ростить зараз другий. Отака теж милота. Теж я вам ставлю фотографію цієї орхідейки. Що хочу сказати за ці дві орхідейки, які до мене прийшли ще у двадцять другому році, що дуже поволі орхідейки ці у мене ростуть. Дуже поволі вони нарощують і листки, і корінчики дуже поволі в них ростуть. Ну і я вирішила сьогодні показати вам такий результат. Ця орхідейка до мене прийшла також в один і сім. І коли вона прийшла, я відразу цю орхідейку витягнула з пластикового такого стаканчика, отакий, забрала від шийки мох, у неї немає біля шийки моху, Обклала її живим мохом ще, щоб вона в стаканчику так не бовталася. І орхідейка ця швидко почала нарощувати і корінці, і листочок ростити. Цей листочок був маленький, він росте. Цей був також виріс листочок, він тільки був зачаточком, і він виріс уже до такого листка. Орхідейка має більше повітря, більше аерації є повітря, і корінчики себе свобідніше почувають, відчувають більше воздуху. Повітря більше є у цьому стаканчику, і орхідейка, бачу, краще тут нарощує корені. Тут також є багато повітря, бо тому що тут стаканчик бігає. Оцей у цьому стаканчику є камінчики на низу, але, на жаль, тільки бачу, пішов один корінчик і один листочок. Дуже поволі-поволі росте ця орхідейка. Сьогодні вирішила цю орхідею, які прийшли ще у двадцять другому році, їх пересадити і поміняти їм оці посадочки. Я зміню сьогодні їм оці стакани, в яких вони були, і також витягну їх з цих стаканів пластикових, які вони знаходяться. Я зараз підтягну отак пальчиком, витягну їх з цих стаканчиків. Все, рушилося, рушилося. От я заберу цей стакан. От хочу подивитися на її корінчики. Корінчики такі тоненькі. От покажу вам цієї орхідейки корінчики, дуже тонесенькі, тонесенькі. І так стаканчик набитий плотно мохом, що корінчики так якби не мали де рости. Я трошки їх так як зараз спушу цей ґрунт. Я трошки отак цей мох заберу. Ну, от такі є корінці. От такі корені цієї орхідейки. Дуже слабкі ці корінчики, дуже слабкі.
Тут бачу, корінчик засох. Зараз я відстрижу. Сухі коріння я відстригаю. І зараз цю орхідейку посажу у посадку другу. Також цю орхідейку витягну. Цей орхідейки трошки стан кращий. Тут проріс корінчик. Я цей стаканчик зараз розріжу. Оцей нижній корінець, щоб він не закуклився. Тому що бачу, корінчики почали розкуклюватися. Дуже шкода буде, якщо що вони почнуть закуклюватися. Тут корінці отакі. Я їх не буду чіпати навіть. Відберу тільки отак від шийки також заберу. Вона коли прийшла, то я від шийки також забирала мох. Не буду розбирати повністю весь стаканчик, поки що цю орхідейку кладу. Я беру стакан, беру кокосове волокно, от я вже собі його підготувала. Я кладу на низ, буду класти отак орхідейку. Попробую цей корінчик, який є, завести у посадку, щоб він ріс. Цей корінчик я хочу, щоб ріс мені донизу. Отак. І почну вкладати мохом. Обережно буду класти так на низ, щоб мені не пошкодити цей корінчик. Я дам свіжий мох сфагну і буду надіятися, що ця орхідейка мені почне швидше рости. Один листочок за вісім місяців відростила, це дуже мало. Дуже мало. Цей корінчик не пішов, мусить йти так, як є, ламати його не буду. Цей корінець зайшов, він отут знаходиться. Отак. Кору не клала. Я хочу, щоб вона наростила перший раз мені корінчики, а потім буду я цю орхідейку пересаджувати уже у кору. Так само і цю орхідейку я взяла також цеофлору. Кокосове волокно даю, бо я бачу, що орхідеї люблять кокосове волокно. І я даю. Кладу орхідейку на кокосове волокно і починаю обкладати її мохом. Так, по краєчку я дам цій орхідейці кори. Небагато, але дам. Зроблю одну посадку таку, одну таку. І буду бачити, котра посадка краще буде для таких орхідей підлітків один і сім. Навколо обкладаю, отут також лізе корінець, навколо обкладу, щоб орхідея випускала свої корінчики у ґрунт. Не поза стаканчик, а у ґрунт. Отак. Сильно не трамбую, щоб була така посадка повітряна. От така получилася пересадочка цієї орхідейки. Цеофлора, кокосове волокно, мох, кора і знов зверху накрита ця орхідейка мохом. Отак буде це все відбуватися. Біля шийки все порожньо, місця там є дуже багато. Провітрюватися буде все дуже гарно. І також хочу цю орхідейку, яка росте у цій посадочці, яка має отаку посадку, я також додам чуть-чуть її тут кори. Отак понад край додам кору. Є дуже такий маленький листочок фласочний. Я хочу також дати туди кору, щоб цей листочок не лежав на мосі. Отак я поклала кору, поклала. І тепер також зверху поставлю небагато, але поставлю попри краєчок отак мох. У кожної орхідейки буде різна посадка. Будемо бачити, як орхідейки рушаться і як будуть рости. Отак вийшло. Легенько зверху прикрила.
Така теж дуже легка повітряна посадка, моху немає багато, дуже трошки тут моху є. Але корінчикам добре, вони гарно вростають собі до моху, тягнуться. І вони вростають гарно. Мох зазеленів, він став зелений, бо він був теж такого світлого кольору, так як отут. А він гарно зазеленів і собі росте у посадці разом з корінчиками. Отак змінила трошки їм ґрунт. Цій орхідейці повністю поміняла вже ґрунт. Я думаю, що воно, вона вже повинна і краще буде рости. Ця орхідейка, вона і почала гарно рости. Вона відростила листочок гарний такий вже. І цей, і цей. І також оця орхідея має змінену повністю посадку. Сьогодні я їх поливати не буду, хоча їм нічого такого не робила, але сьогодні не буду їх поливати. Завтра я їх пролию. Завтра я розведу янтарну кислоту і пролию цих малюків янтарною кислотою. Треба просто простимулювати ці орхідейки стимулятором росту. Отака у мене сьогодні була пересадка своїх орхідей. Ну, змінивши їм трошки ґрунт, надіюся, що їм буде у цих стаканах зручно. В стаканах повітря багато, тому що є кокосове волокно в цьому стаканчику і в цьому. Тут немає кокосового волокна, але орхідейка дуже гарно росте і без кокосового волокна. Ну, я буду бачити далі, як будуть ці орхідеї вже розвиватися, бо вже дуже довго орхідеї сидять на місці так, що вони дуже поволі ростуть. Хоча я знаю, що орхідеї дуже довго ростуть, але це вже за дуже довго. Це вже за дуже довго, тому що вісім місяців орхідейки ростуть, повідрощували по листкові і тішуться. Ну, я вже не хочу, я вже хочу бачити гарних орхідей. За вісім місяців орхідея має мати гарні вже і листочки, і гарна має бути. Ну, вони тримаються гарні, ну, але не такі, як би я хотіла. Я думаю, що вони мене почують, що я сьогодні про них говорю, що вони дуже довго думають і дуже довго нарощують свої корінці і почнуть активно ростити свої корінці.
А на цьому я буду своє відео закінчувати. Я всім дуже гарно дякую, хто мене підтримує, хто підписався на мій канал, хто пише мені коментарі. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Я щиро і щиро вам дякую. І дуже приємно чути, що моє відео комусь стало у пригоді. Я вам щиро дякую. Дякую за вашу підтримку. Бажаю вам всім мирного неба, Божого благословіння, рясних вам Божих благословінь, достатку, добробуту, здоров'я у кожну родину, злагоди, всіх вам, всіх вам земних благ, які ви собі самі бажаєте. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня, мирного, щасливого, мирного дня, щоб ви прокинулися і у нас прийшла гарна новина. Війна закінчилася. Коби наші слова і до Бога. Ну, все добре вам.